Отже, ми повертаємось в ефір. Національний телемарафон триває. І зараз у нас якраз на зв'язку напрямок Бахмут. Ми не встигли його обговорити з військовим експертом, саме тому, що боєць, який зараз там веде боротьбу, буде з нами звідти на прямому зв'язку. До нас долучається Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, дякуємо, що долучаєтесь. Давайте почнемо з того, що була інформація, що ворог намагається прорвати оборону в районі Часового Яру. Для тих, хто не дуже пам'ятає карту навколо Бахмута, це наше таке тилове містечко під Бахмутом. Яка там зараз ситуація?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Власне, ситуація на Бахмутському напрямку та й по всьому східному фронті ускладнюється. Ворог підсовує сюди максимально великі резерви. Ось, власне, вони не втрачають часу і продовжують свою мобілізацію, приховану на території Російської Федерації, тому особового складу їм дійсно хватає. Ось, те, що стосується Бахмутського напрямку, він дуже складний, він, власне, легким ніколи і не був. Зараз особливо складна ситуація біля села Богданівка, Андріївка, Кліщіївка. Вони дійсно пробують підходити до Часового Яру. Тим не менше, Сили оборони України підготували там дуже хорошу оборону, і ворогу буде надзвичайно складно зробити будь-які штурмові дії і отримати будь-який результат. І що є найкращим показником нашої роботи, це те, що кожен метр української землі, який намагається топтати російський чобот, вартує їм, ну, дійсно сотні тисяч життів кожного дня. Тобто це надзвичайно великі втрати, які при нормальній країні так вже давним-давно б зупинили цю окупацію. Тобто, втрачаючи стільки людей в день, нормальна країна б цю війну вже давним-давно завершила, але не Росія, яка абсолютно не цінує свій народ і свій особовий склад.
Ну, бачите, мінусувати росіян вам в тому числі допомагають безпілотники. Ми зараз глядачам розповімо про збір, точніше, ви розкажіть, зараз на екранах є QR-код. Ми з паном Андрієм уже збирали в одному ефірі на безпілотники і тоді закрили збір за весь ефір. Зараз розкажіть, яка сума потрібна для вас зараз і що це за безпілотник. Там була така назва ЗТЗ. На що збираєте і яка сума взагалі вам потрібна?
Ми збираємо зараз максимально на коптери нічного бачення через те, що вся логістика, всі підходи до позицій ворогом, всі підходи разом з боєкомплектом і так далі відбуваються, власне, вночі. І наше основне завдання наразі – це помітити ворога в той момент, коли, власне, потрібно помітити, і знищити його. Тобто Мавіки 3Т, вони допомагають нам максимально знищувати особовий склад, так, Допомагають нам знищити особовий склад вночі.
3Т.
І, власне, ми робимо це, ну, з максимальною користю. Власне, бійці бригади «Рубіж» і нашого екіпажу за крайні їх 2 місяці знешкодили або знищили вже 21 російського військового і знищили ну, один невеличкий, але все ж таки склад боєкомплектів ворога. І хочу вам дуже подякувати за те, що долучаєтеся до зборів і за попередній збір, тому що він надзвичайно нам допоміг. Хочу також попросити кожного українця, який дивиться телемарафон, долучатися до цих зборів, тому що це надзвичайно важливо. Це найкращий метод, власне, зберегти особовий склад і зберегти наші життя і життя наших воїнів.
От,
Тому нехай втрачаються.
Андрій, ми зараз закликаємо наших глядачів розуміти, що маленьких сум не буває, нас багато, 10, 20, 50 гривень.
Не буває.
Це все зараз акумулюється в одну велику банку. Андрію, скільки ми хочемо закрити зараз збір? Давайте поставимо мету і зробимо її.
На 3 коптера нічного бачення ми знайшли достатньо толерантну ціну, це 200 530 гривень. Ось, власне, нехай тоді буде 600, там, 60, 601 тисяча 500 гривень, це буде ідеально просто для того, щоб закрити на 3 нічних коптера.
так, закликаємо наших телеглядачів задонатити. Ми самі донатимо. І знаєш, Марічка, я коли готувався до ефіру, ми про Часів Яр говоримо і бачив, як росіяни, от вони не можуть уже прорватися туди, але використовують ІПСО і розганяють такі повідомлення, де видно, що це росіяни <laughs> розганяють повідомлення, тому що вони перекладають Часів Яр як годинник Яр. Ну, тобто, видно, що сидять десь там чи під Москвою, чи під Петербургом ці боти і просто беруть і, не знаючи, перекладають так на українську, розганяючи.
Мої ласточки. З Гостомеля. З Гостомеля, ага.
Це сьогодні мем ранку, всі з цього годинник Яру сміються, не можуть прорватися, от такі ІПСО запускають. Андрію, скажіть взагалі, як у росіян з дронами? Ми збираємо постійно, волонтери збирають, а як у них?
Власне, з дронами у них відверто проблем немає, це дуже легко пояснюється, адже в них найкращий сусід. Якщо нам з сусідом відверто не пощастило, то їм з сусідом відверто пощастило. В них сусід – це Китай, який допомагає їм купувати комплектуючі за достатньо дешевою ціною і в величезній кількості, а також передає їм, власне, безпосередньо самі готові коптери. Тобто з цим в них проблем немає, плюс в них зараз існує величезна кількість заводів, які виготовляють коптери локального типу і коптери дальньої дії. І, звісно, що це максимально допомагає їм виконувати їхні ну, основні бойові завдання. Тим не менше, ми розвиваємося і в засобах радіоелектронної боротьби, слава Богу, і звісно, що намагаємося максимально якось перешкодити їхній роботі, і в нас це достатньо добре виходить. Можу з впевненістю сказати, що якість і коефіцієнт корисної дії, власне, серед українських пілотів значно вищі, ніж серед пілотів росіян. Інколи мені здається, що незважаючи на те, що вони знають, що таке безпілотні авіаційні комплекси, вони не завжди розуміють, як правильно ними користуватися так, щоб принести максимальну користь.
Андрію, а вдається зараз обходити російські засоби протиелектронної боротьби?
Радіоелектронна боротьба в росіян, власне, системи РЕБа, одні з найкращих у світі. І вони цим займалися вже більше як 20-30 років, вони, власне, цим займаються постійно. І потрібно розуміти, що ми, як країна, яка почала займатися швидким розвитком військово-промислового комплексу останніх декілька років, так, звісно, що ми однозначно відстаємо від них. Але тим не менше, кожного разу ми, як країна розумного народу, розумної нації, знаходимо якісь методи, як можна обійти російський РЕБ, як можна обійти їхні системи, і намагаємось все ж таки протидіяти цьому. Тим не менше, радіоелектронна боротьба росіян надзвичайно потужна, і вона завдає нам дуже великого клопоту. Ми, бійці бригади «Рубіж», неодноразово стикалися з абсолютними стінами, які створені за рахунок радіоелектронного куполу, так, і все одно обходили, знаходили методи, як можна обійти ці власне стіни і знищувати особовий склад або приносити якісь розвідувальні дані для наших військових.
Андрію, дякуємо вам за службу. Я тільки що донатив. Нагадаю глядачам, що за QR-кодом можна задонатити на нічний коптер для Кари Небесної. Це хлопці знаходяться на Бахмутському напрямку. І було зібрано 66 тисяч. Сума росте зараз уже загалом.
Да, на вашій банці вже за 80 тисяч.
Це точно є один коптер.
Зараз ефір буде доходити до багатьох помешкань, тому що сигнал доходить на кілька хвилин пізніше. Тому я сподіваюся, коли ви побачите свою банку, там вже накапає трошки більше. Друзі, хто нас буде дивитися в Ютубі, теж користуйтесь, будь ласка, QR-кодом. Не на всі телевізори він може вміщатися. В Ютубі ви точно його побачите і зможете задонатити. Андрію, дуже дякуємо вам. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна», був з нами на прямому зв'язку. Попереду телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.
Немає.